Шановне товариство, на минулому тижні всі відділи, служби, установи та заклади громади працювали в звичному режимі, виконуючи свої безпосередні обов'язки. Зокрема, були підготовлені питання на розгляд виконавчого комітету Медвинської сільської ради, який відбудеться на наступному тижні. Я хочу повідомити, що державний реєстратор відділу надання адміністративних послуг Медвинської сільської ради Розгон Роман Анатолійович розпочав роботу в Державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Зокрема, зареєстровано першу фізичну особу підприємця. Тому відтепер послуги з державної реєстрації, створення, змін та припинення юридичної та фізичної особи підприємця можна отримати, звернувшись до ЦНАПу у Медвинської сільської ради. Минулого тижня я був у відрядженні у Львові, де в числі шістнадцяти управлінців громад з усієї України переймав досвід у поводженні з побутовими відходами, про що я прозвітую згодом. Але зазначу, що ми також будемо впроваджувати сучасні і найкращі практики в нашій громаді та ділитись досвідом з сусідами. Що стосується магазину на Маколії, він поки не працюватиме. Щопонеділка о тринадцять тридцять ви можете скористатися послугами автолавки. Продовжують радувати нас своїми творчими досягненнями талановиті діти нашої громади. Я вітаю вихованок музичної школи Салату Єву і Хімороду Софію, які стали лауреатами другого всеукраїнського двотурового дистанційного конкурсу «Ліга талантів» та їхню викладачку Кондратюк Олену Володимирівну. Подальших вам успіхів та перемог! А всім жителям громади бажаю продуктивного тижня, оптимізму та непохитної віри в нашу перемогу. Слава Україні!